Двері, вхідна двері. По дорученню керівника Уманської самооборони я при перевірці цілісності ЗАТК «Уманьхліб». Крім того, пан Придеус обіцяв надати документи, які підтверджують законність перебування на посаді Олександри Олександрівни. Згідно із законом про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб, зокрема стаття 18 передбачає, що достовірність відомостей, які містяться в єдиному державному реєстрі, які підтверджують, яка особа є керівником, підтверджується витягом з єдиного державного реєстру. Ось, будь ласка, я демонструю витяг з єдиного державного реєстру, оригінал, датований 28 липня 2014 року. Згідно даного документу, єдиним законним керівником даного підприємства є Кисіль Анатолій Іванович. Будь ласка, прошу представника Олександри Олександрівни надати документи, оригінали документів, які підтверджують її повноваження на управління даним підприємством. Чи є у вас документи?
По-перше, що ви вирішили, що я должен зараз надавати вам ці документи?
Так, хорошо.
Це Тобто, ні, якщо ви послухаєте, я вам дам відповідь на ваше питання.
Тобто у вас їх на даний момент ви не маєте намір їх надавати?
По-перше, існують дві судові заборони, дві, які ви обійшли, вчинивши цю дію реєстраційну, і зараз хочете заховатися за цю бумажку, яку ви людям зараз показуєте. Є реєстраційні дві заборони.
Покажіть.
Покажіть їх.
В справі 925
Да
Покажіть,
дроб...
покажіть нам
Ні,
покажіть.
документи. Ну ви.
почекайте, я покажу зараз.
Це бред.
Я покажу зараз. Справи знаходяться в вищому суді, це не так швидко взяти ці копії рішень.
Вищий господарський суд рішення є.
Покажіть документи. Ось.
Я секундочку, я дам відповідь.
Нате, будь ласка, рішення. Ну просто щоб адвокат володів ситуацією.
Ви послухаєте мене чи ні? Якщо ви послухаєте, я дам
От.
Ну чому ви перебиваєте?
відповідь. 10 грудня 2013 року в справі за позовом БЕВЗ про визнання дійсними рішень, прийнятих протоколом загальних зборів позачергових акціонерів, було внесено заборону господарським судом вчиняти дії реєстратору державному Уманського міськрайонного управління юстиції будь-які дії стосовно зміни керівника. Ця заборона чинна до даного часу. Зараз можуть пострадати інтереси інших людей, осіб, які тут зібралися, трудового колективу, таке інше. Тому <clears throat> вчора ми з вами зустрічалися і просили представників, які проникли на підприємство, принесіть документи, на підставі чого зняті ці заборони. Їх нам не надали. Хотів би зараз почути від представників шановних, які проникли на підприємство, на підставі чого ці документи скасовані. Для нас це просто нонсенс, тому що вони діяли, ці документи діяли більше 8 місяців.
Що посилання.
Правда в тому, що є заборона 10 грудня, яка чинна.
Та ви можете.
Правда в тому, що є рішення Вищого господарського суду, яким підтверджено
Правда в тому. В іншій справі абсолютно. Абсолютно в іншій справі.
Ну то справа ж різні справи чи ні?
незаконність перебування на посаді Бевз Олександр Олександрович.
Звісно, різні справи.
Скажіть, будь ласка, ви захисник Олександри Олександрівни і групи осіб, які відносяться до її впливу. Скільки ви маєте у акціонерному товаристві відсотків акцій? Оце, щоб люди почули, для того, щоб ми закрили ці всі питання, про які ми зараз оце тратимо час і говоримо.
Я не є акціонером, я є адвокатом Бевз Олександр Олександрович.
Так, так.
Бевз Олександр Олександрович на 37%.
37%.
При цьому я даючи далі відповідь, вам відомо, яким чином остальні відсотки були вибули з її володіння.
Тепер далі. Я і моя родина володіє на сьогоднішній день 62,1% акцій Уманьхліб. Для чого ми починаємо зараз оце, держимо людей, які повинні зараз йти трудитися, затримуємо всіх і один перед другим розказуємо, які ми всі правильні. Давайте ми будемо діяти в правовому полі. Хай адвокат обжалує дії судів, обжалує дії других державних органів, а ми не повинні встрявати у ці распрі.
Два слова дайте мені, бо цьому пісні кінця краю не буде.
Олександра Олександровна, пожалуйста.
Шановний, я хочу вам сказати. Да, я зверталась, не Кисіль звертався до мене Анатолій Іванович, а я звернулася до його в прошлому році. Кажу: Анатолій Іванович, я знаю, що у вас є зерно. Давайте будемо працювати разом. Він подумав, подумав, та й каже, вийшли ми отам коло скамейки, сіли вдвох, а він мені й каже, якщо ти мені передасиш свої акції, то
А? Да.
Заставу.
я дам зерно, не було застави. Ти мені даєш, ти мені даєш, ти мені даєш свої акції, я сюди дам зерно на переработку.
Імідж такий, що ви гроші берете і нікому не вертаєте. Через це я й хотів перестрахуватися.
Значить, ведемо якісь певні зобов'язання, якісь певні відступлення, форс-мажорні обставини і так далі. Він мені каже, я зерно не буду давати, а якщо, то давай я збільшу статутний фонд.
Та я, ну, хорошо, хорошо, якщо там щось тебе є, бо я просто думала сама робити. Я думала сама робити.
Для чого збільшити статутний фонд?
Угу.
Він хотів збільшити таким чином статутний фонд, щоб збільшити частину собі акцій і
Та я все
І вам.
цим самим зробити собі більший процент.
згодна, Міш. Да.
Як він із неживого робить живе. Прикрашає він все абсолютно, но воно
Даже шариком.
кінчається великим, воно получається великим бордюхом, яке мило лопає і тільки стає голубенький димок.
Вам же сподобалося? Ну все, ми ж так для цього працюємо.
Тепер, що касається, де
Кредиторської заборгованості.
він сказав, що я вела до банкрутства підприємство.
До банкрутства підприємство ввів Анатолій Іванович. У мене є всі звернення в пресі, навіть є у мене звернення і його проплата у цей канал 1+1, де він крутив 3 дня одну й ту ж саму несенітницю. Значить, конфузив нас, що ми не вміємо випікати хліб, що у нас миша в хлібові, що у нас таракани, що у нас все.
Ой, це ви самі розберіться, а тоді будете говорити.
Це все було Анатолія Івановича. Анатолій Іванович місяць тому зговор проводить із Уманьгазом для того, щоб відключити нам газ.
Зніміть, і буде людина нести відповідальність.
Ви знімайте,
Для того, що ну нащо це мені?
Тому нас відключають від цього газу. І Анатолій Іванович, і Ігор, вчора його син, заявляють отут людям, кажуть, що ми завтра підключаємо вам газ. Люди вчора зразу ж задали питання, а як це ми не можемо місяць підключити, а ви підключаєте за одну ніч?
Тому що ви такі господарі.
Розрахуйтесь за борги, устраніть недостатки і все.
Тепер давайте далі. За борги у нас всі, ці борги всі ліквідовано.
Вас ще 2 хвилини.
Хорошо, всі борги всі ліквідовані.
1 800 000 ліквідовано, кредиторські заборгованості.
Тепер це не касається Уманьгазу. І ви мене не перебивайте. Не перебивайте. Якщо і 1 800 000, то вона текуча, ця кредиторська заборгованість.
А чому зарплати не виплачують?
Вона сьогодні, зарплата теж виплачується. А так, як ви на
Люди тут є, всім виплачена зарплата.
Вам виплачена зарплата?
сьогоднішній день...
Зарплата виплачена, ми можемо уїжджати всі зарплати.
Так чого ж тоді ви людей в оману вводите, що зарплату Ви такі прибуткові, а зарплату людям не платите?
Тут же ж люди є, ну що ж ви?
Тепер давай нас заробітна плата 1850 гривень. У нас 1850 гривень. У вас?
Це у вас середня така зарплата?
Яка середня? Хто 5, хто 6, хто півтори.
У вас
Середня може і так.
А в основному скільки получаєте?
1000 гривень.
Виробництва. Скільки ви отримуєте?
1600, 800, 1200, 1000.
1200.
Добре, добре, це деталі. Зараз ми не будемо.
А скільки ви вже не отримуєте зарплати? Скільки зарплати не отримуєте?
Ви скажіть, коли вона виплачується?
То 3, то 4 місяці.
То... А що керівництво каже?
Ага. Нема.
Коли ми йдемо на збори із
Не заважайте виступаючим.
Ордер просити, щоб підписали, щоб принесли по всім кабінетам.
перетворення ЗАТ у ПАТ, то товар повинен бути підприємства.
Я ось роблю півтора місяця, я теж нічого не отримала.
ЗАТ закривається, ПАТ відкривається.
І мені кажуть, іди там проси, іди там проси, що я должна просити?
Повістка дня
Що треба людям?
У нас ще після Нового року зарплата виплачувалася вовремя, а тоді щось сталося, ми не знаємо що.
16. Із ЗАТа переходимо на ПАТ.
А до того зарплата виплачувалася.
Стоїть програма.
Скажіть, будь ласка, в присутствії колектива і засобів масової інформації, скільки на сьогоднішній день підприємство має боргів? Які вони, розділіть їх до бюджету, по заробітній платі і по кредиторам.
Ну, людина може не пам'ятати це.
Пам'ятаю, вона вчора звіти готувала.
Пам'ятає 42 роки головний бухгалтер. Що ви?
Значить, я на ці питання відповідати не буду.
Це
Олександра Олександрівна, ви сказали, як мені з моїм пакетом, з вашим пакетом 37% просто вийти за територію і бути за територією. От в мене запитання, а як Анатолій Іванович, будучи власником 62% акцій, про яке ви підтвердили, і також бути вже
і керівником.
Коли
цілий рік за територією?
Анатолій Іванович, він має тільки скільки процентів? А ну де 62?
Не тільки, а він має не
Ви в сукупності всі 62.
В сукупності, да.
Но він має скільки?
В сукупності.
Скільки? 1,5%. Тому вибачте мені.
Значить, зміна керівника це
Ви завали інше, так.
Шановні представники самооборони, шановні представники Уманьхліб, як засоби масової інформації, представники влади, я дуже всім дякую за участь у цьому міроприємстві.
і засоби.
Вибачте, якщо внесли якісь незручності, але я хочу сказати слідуюче. Я і моя команда найближчим часом підніме, відновить імідж уманського хліба. Це перше. Друге, всі люди отримають заробітну плату сьогодні за червень, завтра, післязавтра, за всі остальні місяці.
Ні, за 2 місяці. Ні, так там березень, квітень, травень.
Сьогодні за червень відомості в них готові. Так, значить, найближчим часом з усіма боргами підприємство розрахується. Ми вкладемо серйозні кошти в автоматизацію, механізацію підприємства.
Ну, це ваші внутрішні справи.
Це ваші...
І хочу особисто подякувати Олександрі Олександрівні за те, що вона зберегла колектив в великих трудностях.
Де ви їх узяли? Кредит?
Але, на жаль, є реалії часу. Якщо не інвестувати у виробництво, а тільки вижимати із нього останні соки, результату не буде. Дівчата, є питання, задайте, хто не хотів задавати їх раніше.
Все нормально, все. Не соромтесь. Да. Я буду тут у вас сутками працювати, за мною контакт завжди буде. Ніхто нікого не звільняє, всі залишаються на своїх роботах.
Підвищення заробітної плати, нормальний графік роботи.
А яка у вас на сьогоднішній день зарплата?
600-700 рублів, це встраює?
Ночна зміна.
Ночна зміна, так.
Це булочки, які робляться руками. Машина булочок не робить, булочки роблять руками.
І як ви думаєте, ми мусимо робити, тому що в нас діти, онуки.
качати, качалками, це все.
І ми ходимо через ніч. Ми одну ніч робимо, одну ніч вдома.
І копійки получати.
Ми желаємо мати вихідний, отсипний.
Виробництво якісного хліба. Друге, за те, щоб ви були і ви могли працювати в нормальних умовах. І третє, щоб ви за свою працю отримували достойну заробітну плату. Якщо це буде в комплексі, тоді буде і була слава Уманьхліба відновлена, і будете всі знати, і що і я, і ви для цього прикладаємо максимум зусиль. У цьому тижні ви всі отримаєте борги по заробітній платі. Дякую всім.